Вами разом відкриємо перше післання до Петра. Перше післання до Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Дуже простий, простий вірш. Ми його знаємо на пам'ять, багато хто з нас цитує це місце російською мовою, але давайте разом прочитаємо. Є у нас? Дякую. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Це перше місце, яке ми читаємо. Друге, яке нам дуже відомо, це післання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлювайте ваші прохання Богові. Теж відоме місце Слова Божого. Я знаю його російською мовою, де написано: «Не заботьтесь ни о чем или не переживайте чрезмерно, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте ваши желания перед Богом». И написано: «И мир Божий, который превыше нашего ума, соблюдет помышления наши во Христе Иисусе». І третє місце Слова Божого – це книга Псалмів Давида, шістдесят перший псалом українською. шістдесят перший українською. Або, вибачте, шістдесят другий, дев'ятий вірш. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист. Амінь. Якщо ви звернули увагу, то ці три місця Слова Божого, вони до чого нас закликають. І десь про це казав переді мною Давид. Він казав про нашу довіру до Бога. Наша віра, вона дуже порівняна з тим, наскільки ми йому довіряємо. От наша віра, вона вимірюється тим, чи довіряємо ми йому чи ні. Бо ми можемо вірити, що Бог є, але інше питання, чи довіряємо ми йому.
Бо перше, воно якось зрозуміліше, понятно. Але друге, воно є вираженням того, що є перше. Воно дуже між собою пов'язано. І тема проповіді «Віддай все в руки Бога». Дуже просте післання. Віддай все в руки Бога. І знаєте, хотів би зауважити, що в цьому реченні є одне слово з трьох букв, яке дуже важко в нашому житті використати. Це слово «все». Все віддати. Ми, знаєте, в нашому житті є і речі, які ми, я сьогодні Давид е, згадував в своєму житті, де ми вже робимо автоматично. Воно вже у нас м- м- е, на російській мові в ручному режимі все. Ми знаємо, де вимикається, де вмикається, де що взяти. Ми все знаємо. І в цей момент ми втрачаємо здібність надіятися на Бога. В цей момент ми втрачаємо здібність довіряти Йому. В цей момент ми втрачаємо здібність віддати наше переживання в руки Бога. Ми прочитали перше місце Писання, де написано: всі ваші турботи віддайте Богу. Друге місце ми прочитали: всі наші бажання віддайте Богу. І третє ми прочитали: всі наші переживання. І так, перше – турботи, друге – бажання, і третє – переживання. Бог каже, все віддай в руки Бога. Як це практично робити? Мені дуже важливо, коли я слухаю якусь проповідь, мені дуже хотілося б, щоб проповідник дав цей рецепт, як це застосувати в нашому житті. І коли я слухав свідоцтво Давида, він дуже добре показав, як це е, виконується в його житті, то слово, яке він сьогодні на, до нас сказав. І коли я кажу цю фразу «віддай все в руки Бога», давайте ми розберемося, що значить віддати в руки Бога. Номер один. Розкажи про це Богу. Розкажи. Іноді розум включається і він каже, а навіщо розказувати йому, коли він все знає? Буває у вас такі думки? Навіщо молитися, навіщо йому казати те, що він знає?
Але саме той момент, коли ти і я балакаю з Богом, говорю з Ним, коли я сповідую серцем своє переживання, це є наша віра і довіра Богу. Амінь. Бо написано в десятому розділі до римлян, що ми серцем віруємо, а хто далі знає, що далі написано? А своїми вустами що? Сповідуємо. Давид каже, я вірував, тому і що? Говорив. Коли я вірю в те, що Бог мене може почути і мені відповісти, то я починаю до нього звертатися. І це є те, що я віддаю в руки Його. Амінь. Номер два. Що значить віддати в руки Бога? Номер два. Заспокоїтися. Просто заспокоїтися. Коли ти щось віддав, ти повинен що? Заспокоїтися. Так трапляється в нашому житті, да? Наприклад, в мене поламалась машина. Я звернувся до Давида. І знаєте, що я зрозумів? Коли я йому довіряю і залишаю <laughs> свою машину у нього на С Т О, знаєте, що я помітив? Коли я від нього уходжу, в мене спокій в серці. Знаєте чому? Бо я довіряю цій людині. Бо вона знає свою роботу. І в мене спокій, що він мені позвонить через деякий час і скаже, забирай машину. Так само в нашому житті з Богом. Коли перше ти зробив, розказав йому, друге, заспокойся. Довір, це є наша довіра Богу. І третє, дуже важлива думка. Не контролюй те, що ти віддав в руки Бога. Розумієте, про що я кажу? Не треба контролювати. Не треба Богу підказувати. Господь, я тобі розказав, але давай я тобі пораджу, як це зробити. Номер один – розкажи. Друге – заспокойся. Третє – не контролюй. Не підказуй. Знаєте, іноді я слухав таке враження богослужителя, і так трошки з юмором, з гумором розказав момент, коли ми намагаємося Богу розказувати, як йому робити. Ми, я, знаєте, знаємо Слово Боже, ми, я, люди, яких називають диспетчерами, і ми, ну, десь там Господь в небі, і ми йому кажемо там, слухай, Треба тобі летіти туди, потім туди. І ми так іноді Богу розказуємо, ми починаємо цитувати Слово Боже на пам'ять і казати, Бог, отак роби, отак Бог роби. Але наша довіра Богу, вона виражається в тому, що ми не контролюємо Бога. І ми кажемо йому, Господь, я ти хочеш, так і роби. Амінь. Ви розумієте, про що я кажу? Що значить віддати в руки Бога? І я хотів би показати, що коли ми щось віддаємо в руки Бога або е, йому розказуємо, у Бога є три відповіді. Перша відповідь – так. Друга відповідь – ні. А третя відповідь, знаєте яка? Знаєте, яка третя відповідь у Бога є? Зачекай. Ні, Господь, лучше скажи мені зараз, так чи ні? Богдан, було в тебе таке? Але зачекай, це ж цей момент, це дуже важко. Знаєте, коли тобі Бог сказав ні, ну, ну все, зрозуміло. Сказав так, ще радісно даже. А коли Бог каже, зачекай. Скільки вже Богдан чекає, щоб здати практику на вождіння. І оцей момент, зауважте, коли людина третю відповідь чує від Бога, зачекай, вона може наробити багато помилок. Скільки я, я вам скажу відверто, скільки я знаю моментів, де мені Бог сказав, зачекай, ти ж мені віддав і Бога, он віддав. Ти мені сказав свою проблему, сказав своє бажання, сказав своє переживання. Зачекай. І я згадую, мені, мені соромно про це казати, але я згадую, що саме в той момент, коли Бог мені казав зачекай, я зробив дуже багато помилок. Бо я не хочу чекати. Я не люблю чекати. Моя дружина про це знає. Вона мені завжди про це підказує. Але коли ми з вами зачекаємо, то є такі моменти, коли, чекаючи Божу відповідь, так або ні, ми з часом починаємо розуміти, що те, що ми тиждень тому просили Бога і казали, дай мені, воно мені дуже потрібно, я без цього жити не можу. Проходить тиждень, і ти кажеш, ні, мені цього не потрібно. Я дякую тобі, Господь, що ти мені сказав, зачекай.
У вас буває таке? Пройшов час, і ти кажеш, ні, воно мене не потрібно. Пройшов і деякий момент, і ти розумієш, що ти так планував, а Бог все зробив по-іншому. Я хотів би залишити нам наостанок історію, яка дуже відома в житті Ісуса Христа, я, якою, знаєте, я розмислював на цьому тижні. Я планував сьогодні трошки казати про церкву. Ми про, е, минулої неділі казали про церкву. І я, я скажу відверто, я планував продовжити думку про церкву, але на цьому тижні я роздумав про історію, яку я читав вранці на молитві, про Лазаря, про воскресіння Лазаря. Хто знає з вас цю історію про воскресіння Лазаря? Давай ми з вами відкриємо Івана, одинадцятий розділ. Ми побачимо людей, які намагалися, як вони можуть, як вони розуміють, як вони віддавали свою потребу, свою журбу в руки Ісуса Христа. І так, Івана, одинадцятий розділ, перший вірш. Був, був один хворий на ім'я Лазар з Вітанії, або по-російськи Віфанії, із села Марії та її сестри Марти. Із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та втерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому Ісусу: Господи, той, кого ти любиш, хворіє. Тобто вони звернулися до Ісуса. Вони, на перший погляд, можемо сказати, вони віддали в руки Бога те, що їхній брат Лазар хворіє. Почувши це, четвертий вірш, Ісус сказав, ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї. Ісус любив Марту, сестру її і Лазаря.
Якщо ми вивчаємо е, книгу Новий Заповіт, а особливо життя Ісуса, ми не можемо часто зустріти цю фразу, що Ісус любив. Але були люди в житті Ісуса, яких Він, написано, любив. Та коли почув Він, що хворіє Лазар, то Він залишився два дні на тому місці, де перебував. Як ви думаєте, яка повинна була бути реакція у Ісуса, коли йому сказали, твій друг, якого ти любиш, він хворіє. І ця хвороба може його привести куди? До смерті. Скажіть відверто, давайте ми з вами поміркуємо. Яка реакція повинна була бути Ісуса? Яка, Сашко? Що він повинен зробити? Він повинен бути що? Побігти або прийти до Лазаря і що? Помолитися за нього, і щоб він що? Зцілився. Так? Що би ви зробили? Друге питання. Якщо ви мали би силу на те, щоб зціляти людей. Будь ласка, Сергій, що би ти зробив? Пішов би? Так. Так. Але ми читаємо, що після цих слів Ісус, написано шостий вірш, Він залишився ще на два дні на тому місці, де перебував. Ви уявляєте реакцію Марії та Марти, або на російській Марфи? Ви уявляєте їхні думки, які приходять в їхню голову? Вони не розуміють, чому Христос в той час, коли треба йти молитися за Лазаря, Він залишається на місці, де він був. Два дні. Зауважте, вони прийшли, вони розказали, вони віддали в руки Ісуса свою потребу. Але зауважте, яка реакція у Ісуса. В нашому житті дуже схожа. Я хотів би, щоб ми побачили цей момент, як це буває в нашому житті. В нашому житті ми можемо теж розказати щось Ісусу, але зразу не отримати відповідь. Зразу не отримати рішення на нашу проблему. Буває таке в нашому житті? День, два, три, тиждень, місяць. Буває навіть роки. Люди те, що віддали в руки Бога, вони не отримують відповіді, не отримують рішення. Але вони точно знають, що вони віддали в руки Бога.
Будь ласка, сьомий вірш. Після чого звелів учням, підемо знову в Юдею, в іншу сторону. Не в Вітанію, не в Віфанію на російській мові, а в іншу, в іншу місцевість. А учні сказали йому: учителю, та ось юдеї намагалися тебе каміннями побити, а ти знову туди йдеш. Ісус відповів: хіба не дванадцять годин є на день? Якщо хтось ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Він дає невеличку настанову, і далі він, дванадцятий вірш, а учні сказали йому: Господи, е, десятий вірш, якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому. І одинадцятий вірш, сказавши це, він, да, він каже, наш друг Лазар заснув, піду розбудити його. А його учні сказали: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що він говорить про звичайний сон Лазаря. Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. п'ятнадцятий вірш. Тримайтеся за стільці. Він каже: і радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили та ходимо до нього. Знаєте, коли ти читаєш про цю подію, про цю рясу Христа, ну все одне. А коли Бог тобі особисто каже, радію я, Давид, що ти отам опинився на той дорозі, в мороз, без теплого одягу. Радію я, Давид, що ти не можеш вставити цей, я його ти казав, підшипник. Радію я. Радію я, Сашко, що ти залишився без роботи. Бо я знаю для чого. Представте, нашій стариці Ісус каже, радію я, Віра, що твій син пішов на війну. Радію я, Богдан, що ти ще не здав практику на вождіння. Послухайте, коли все про когось я чую, ну, амен, алілуя, Господь з тобою, інших, і про голоси ми можемо сказати. Але, друзі мої, я хочу, щоб ми щось зрозуміли.
Що коли ми віддаємо в руки Бога наші проблеми, ми сказали, наші бажання, наші переживання, то все буде, я сьогодні казав Давид, все буде окей, все буде добре, коли я віддаю все в руки Бога. Давайте ми трошки пропустимо сімнадцятий вірш. Коли Ісус прийшов, то знайшов, що Він уже чотири дні як перебуває в гробі. В гробі. Хто розуміє, що, що, що е, буває з людиною, а чотири дні вже в гробі? Хто розуміє? Що каже розум, коли бачить людину в гробі? Що каже розум? Все. Є таке вираження з одного фільму «Все пропало». Так? Знаєте таке вираження? Все пропало. Все. Пам'ятаєте, коли дочка Іра захворіла, дуже схожа історія. Їх затримала жінка, яка дванадцять років страждала. Пам'ятаєте? І коли і, і Ісус балакав з нею, її зцілив, вона сама доторкнулася до нього, зцілилась. І написано, вона все розказала, що трапилося. Але знаєте, коли жінка розказує все, це не хвилина, це не дві хвилини. Коли вона все розказує. Я уявляю думки цього Іаїра. Він думає, де ти взялася? Де ти взялась на мою голову? Слухай, не, не затримуй Ісуса, в мене дочка помирає. І коли Ісус закінчив розмову з цією жінкою, пам'ятаєте? Підходять люди до Яїра і кажуть, Яїр, все, не трогай вчителя. Вона померла. Все. Мені дуже сподобалось, Ісус це почув. Побачив серце Іаїра, йому сказали, все, вона померла. Дуже велике відкриття я отримав, коли готувався до цього, до цієї проповіді. Знаєте, є люди, які навчилися віддавати в руки Богу хворобу. І вони вірять в цей момент, коли вони, вони довіряють хворобу свою Богу, вони вірять, що цю хворобу можна зцілити. Вони мають якийсь, знаєте, як на український приділ.
Але коли всім людям кажуть, все, смерть, все, вони щось таке, вона, щось таке в розумі вимикається, все. Але Ісус сказав Іїру, не бійся, тільки віруй. І про неї він теж сказав, пам'ятаєте, що він сказав про доньку Іїра? Вона не померла, вона що? Спить. Уявляєш, Сашко? І багато людей, написано, сміялися з нього. І ми повертаємося до Вітанії. Віфанії, вісімнадцятий вірш. Віфанія була поблизу Єрусалима, якимось п'ятнадцять стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марти і Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія же сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Бачите, яку вона мала віру. Але я знаю, що якщо ти попросиш у Бога, дай про воскресіння, Бог тобі дасть. Ісус каже їй, твій брат воскресне. Говорить йому Марта, знаю, що воскресне, там, коли, що воскресіння, останнього дня. Та Ісус сказав, я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Каже йому, так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходив у світ. Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію. Вона, написано в мене на українській, пош, пошепки промовила, Учитель прийшов і кличе тебе. Та та ж почула, швидко встала і пішла до нього. Оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта, а юдеї, які були з нею в хаті, потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалася за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там знову поплакати. Коли Марія прийшла туди, де був, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би. Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, написано, роз, розжалюбився.
Розжальбався духом і сам зажурився. До речі, два місця в Слову Божому, де Ісус два рази плакав. Перше, це коли Він побачив людей і плаче по смерті Лазаря. А друге місце, хто згадує, коли Ісус заплакав. Коли Він дивився на Єрусалим і не хотів його приймати як Господа, Він сказав, я на російській пам'ятаю, він каже: Иерусалим, Иерусалим, как я хотел собрать тебя, как птица птенцов под крылья свои, но ты не захотел. Це два моменти в Біблії, де Ісус плакав, де Ісус не міг стримати сльози. І написано, і він запитав, тридцять четвертий стих, де ви його поклали, де ви його похоронили? Йому відповіли: Господи, іди поглянь. І тридцять п'ятий вірш, Ісус заплакав. Коли ти все віддаєш в руки Бога зі сльозами,